Рецептів консервованих помідорів дуже багато. Одним із них я сьогодні поділюся. Помідори з базиліком. Зимою аромат базиліку нагадує про літо. І він чудово поєднується з помідорками та вигідно підкреслюють смак один одного. Це рецепт для тих, хто не любить стерилізувати. На дно банки кладемо гарні гілочки та листочки фіолетового базиліку. Та додаю горошинки перцю чорного. Більше ніяких спецій не потрібно. Помиті помідори щільно закладаємо в банки. Поки складали помідори, закипіла водичка. Заливаю їх окропом, накриваю кришкою та рушничком і залишаю на 15 хвилин. А тим часом нарізаю помідори, які залишилися кільцями, і буду їх морозити. Так я роблю кожного року. Потім перекладаю в пакет і взимку використовую до омлету, на піцу та будь-куди можна. Далі зливаю водичку. Колір водички у нас змінився із-за базиліку. Ви не лякайтеся. Робимо маринад. Розрахунок маринаду: на одну літрову банку нам потрібно 600 мл води. На трьохлітрову банку 1,5 літри води. Тобто розраховуйте на маринад від кількості води та кількості ваших банок, які у вас є об'ємом. І тому банки можна брати будь-якого розміру. На 1 літр води нам потрібно 2 столові ложки з гарною гіркою цукру, 1 столова ложка крупної солі з невеликою гіркою. Хай покипить, доки розчиниться сіль та цукор. Тепер вливаємо 1 столову ложку оцту 9% і одразу заливаємо помідори. Помідорки залили маринадом, закатали, накриваємо рушничком і залишаємо до повного охолодження. По цьому рецепту добре закривати помідори чері. Смачних вам помідорів!